Вітаю, пані та панове! Сьогодні я розкажу вам, як зайти на маркетплейс Епіцентр. Так, Епіцентр вже доволі таки давно став маркетплейсом, ну і відповідно я зараз покажу вам, як почати продавати на цьому маркетплейсі. Отже, спочатку ми давайте подивимося, скільки людей заходить на маркетплейс. Отже, я вже ввів в SimilarWeb назву, це у нас epicentrk.ua, ну і відповідно можемо дивитися, що за січень у нас 16,7 мільйонів, за лютий 16,5 і за березень у нас аж 19 мільйонів користувачів зайшло за місяць. В принципі, це третє місце, так, це впевнене третє місце, тому що на першому у нас іде розетка, на другому у нас іде пром. Ну і відповідно епіцентр на третьому. І далі вже йде Алло, Каста і тому подібне. Отже, давайте перейдемо до практичної частини, в принципі, як все це діло зробити, як зареєструватися. Як зазвичай на будь-якому маркетплейсі заходимо на головну сторінку і прокручуємо до самого низу. Пару разів у нас завантажаться якісь товари, ну і в принципі дійдемо до низу. І тут у нас є посилання «Почати продавати на маркетплейсі». І тут, будь ласочка, у нас в принципі розписано, що і до чого. До речі, у мене не працюють ось ці кнопки. Я не знаю чому, тому що я вже зареєстрований, чи в принципі вони у всіх не працюють. На жаль, у мене немає можливості перевірити, тому що немає інших комп'ютерів. Ну, тим не менш, зараз я покажу, як все це діло обійти, якщо у вас також не працюють, тому що нам треба заповнити яку-не-яку заявку. Отже, що таке епіцентр маркетплейс? Це топ-3 найбільших e-commerce майданчиків України, топ-3 найбільших ретейлерів України і 1 мільйон потенційних покупців на сайті щодня. Ну, тут вони трошечки збрехали, але зазвичай всі брешуть, тому що 20 мільйонів нехай на місяць не дорівнює 1 мільйону щодня. Ну, хіба що у нас місяць став по 20 днів. Отже, йдемо далі. Прості умови для початку роботи. Так, вони доволі таки прості, тому що для того, щоб продавати, ви маєте бути ФОПом. У вас має бути ФОП другої чи третьої групи, або ви маєте бути юридичною особою. Може бути ФОП на загальній системі і, звичайно, може бути на спрощеній системі оподаткування. Так само, як я. Я ФОП, друга група, спрощена система оподаткування. Отже, скільки коштує все це діло? Ми оплачуємо 100 гривень на рік за користування платформою, тобто за користування особистим кабінетом. І також ми маємо поповнити гарантійний рахунок на 1000 гривень. Тобто стартовий платіж для епіцентру, епіцентр, можна сказати, що вимагає 1100 гривень. Тобто 100 гривень він забере за обслуговування вашого особистого кабінету, і 1000 гривень у вас лишиться на оплату комісій. Про комісії поговоримо трошечки пізніше, хоча там, в принципі, нема про що говорити, тому що комісії, ну давайте так, від 1 до 25%. Категорії з 1%, як ви розумієте, це такі дуже специфічні, які зазвичай ніхто не продає. До прикладу, електромобілі. Як ви будете продавати електромобілі на маркетплейсі Епіцентр? Ну, тим не менш, комісія на таку категорію 1%. Але більш реальна комісія – це 15, 17, 20, 25%. Орієнтуйтеся на 20-25%. Фактично така сама комісія, як і на розетка. Ну і відповідно треба мати власний товар. Тобто дропшипінг тут не дуже проканає. І якщо подивитися, тут не дуже є як завантажити товари масово, тому з цим і у мене зараз трошечки проблеми, але до цього ми дійдемо. Отже, як стати продавцем на Епіцентр? Заповніть заявку і вкажіть ваші контактні дані для зв'язку з вами. Наш менеджер зв'яжеться з вами та пояснить всі умови. Підпишете договір і завантажте ваші товари, і ви вже готові виконувати замовлення. Так, з одного боку все просто, з іншого треба трошечки все ж таки попрацювати. Основні переваги, ну, нехай будуть, можете подивитися на них. Ну і, в принципі, до речі, я не знаю, хто пише ці відгуки. Чому я не можу написати тут свій чесний відгук? До прикладу, що я не можу масово завантажити товар через XML файл, тому що ви хочете спеціальний шаблон і не пояснюєте мені, як його побудувати. Тому що я підприємець, який не настільки класно шарить в комп'ютерах, щоб прям запрограмувати собі якийсь сайт чи програмку, яка буде генерувати цей XML файл саме у вашому форматі. Ну, коротше, я би тут написав, ох, я би тут написав, звичайно. Ну, тим не менш. Отже, тут у нас є якісь відповіді на часті запитання, і у нас є ось така форма. У мене не працює ні ця форма, видає помилку, ні ці кнопки не працюють. Ну, тим не менш, можна написати на e-mail, тицяйте ось тут, і якщо подивитися, то e-mail виглядає наступним чином. Ось тут в куточку, так, у нас є merchant@epicentrk.ua. Ну, все доволі таки просто. І, відповідно, у нас тут є деякі посилання. Можна зайти в Telegram, але ви там не зможете нічого написати нікому, ну хіба що в коментарях. Ну, як варіант, якщо не достукаєтеся до e-mail. Але також можна просто зайти і зареєструвати свій особистий кабінет. До прикладу, якщо подивитися, ось у нас є або admin.epicentrm.com.ua. Ну, коротше, це посилання буде в описі, і тут ми реєструємо свій магазин. І, в принципі, це посилання скине вам ваш менеджер після того, як ви заповните ту заявку, і попросить вас зареєструватися в особистому кабінеті і заповнити всю інформацію про вас, про вашу компанію і надати документи. Тому можете відразу зареєструватися і почекати день-другий. Якщо ніхто не зв'яжеться з вами і спитає, хто ви такі і чому зареєструвалися, то можна написати додатково на e-mail, як я показував. Ось тут тиснути, так, і або скопіювати, або написати merchant@epicentr.ua, або просто через Outlook, чи як воно там працює, або з мобільного зайти і написати через Gmail, чи яким сервісом ви користуєтеся. Отже, Реєструємося і, в принципі, ось у мене тут є лист від мого менеджера, так, ну, від людини, яка займається реєстрацією нових мерчантів, тобто нових продавців. І ось, перейдіть за посиланням, в принципі, те саме посилання, яке я вам лишу, вкажіть свій імейл, обов'язково активний імейл і той імейл, який є у вас на вчасно. Якщо ви не зареєстровані на вчасно, то, в принципі, зможете зареєструватися, це не є проблемою. Вчасно, в принципі, безкоштовний базовий функціонал доступний, тому з цим фактично немає проблем. Ну і відповідно це вам потрібно для того, щоб підписати договір в майбутньому. Хоча, якщо ви вже шукаєте, як зайти на маркетплейс Епіцентр, а не на Розетка і на Пром, то я думаю, ви з цим усім вже знайомі і хочете рухатися трошечки далі і пробувати. Ну, я дозволю собі назвати це трошечки екзотику, тому що не всі доходять до епіцентру, до Алло, до Касти і до всього цього. Всі зазвичай зупиняються на промі і на розетці. Ну, тим не менш. Треба уважно заповнити всі поля. Ну, коротше, ось такий текст вони присилають. І подивіться на те, які документи вам треба для того, щоб все це діло зареєструвати. І якщо у вас якихось документів немає, чи реально ви лише на епіцентр хочете зайти, то у вас буде перелік і зможете їх дістати доволі таки швидко. Отже, вам потрібно копію всіх сторінок паспорта та копію ідентифікаційного номеру, тобто ІПН просто копію, ну або взяти і якщо у вас ID-шка, то знову ж таки треба відсканувати, тому що все це діло має бути в цифровому варіанті, як ви розумієте. Тобто у вас мають бути скани всього цього або паспорта, або ID-шки, інформацію про те, які податки ви сплачуєте. Якщо ви є платником ПДВ, вкажіть ІНН. Ну, в принципі, нам тут, скоріш за все, треба буде податкову декларацію завантажити і додаток номер 2, що ми, типу, сплатили податки і, в принципі, все в нормі. Податкова прийняла і все добре. Ну, знову ж таки, це звичайна практика. ІБАН, повну назву банку, який його видав, та місто видачі. Ну, просто взяти і звичайну довідку про те, що у вас є рахунок ФОП в банку, надати їм. Знову ж таки, якщо у вас монобанк, я думаю, це не буде проблемою. Посилання, ну, у мене є відео на цей рахунок. І, до речі, про інформацію про те, які податки ви сплачуєте, в принципі, також можна все це діло з кабінету зробити. У мене також є відео, як завантажити цю податкову декларацію разом з додатком у форматі PDF, все як має бути. Ну, або, знову ж таки, скористатися дією. І також нам треба буде витяг з реєстру платника єдиного податку. Або, знову ж таки, скріншот з дії, де вказана група оподаткування і ПІБ ФОПа. Ну, в принципі, можна зробити скріншот, але, ну, я думаю, у вас в будь-якому випадку десь завалявся цей витяг з реєстру, і, в принципі, він у мене також є, і я ним доволі таки успішно користуюся і не переймаюся. Ну, в принципі, ось така штука. Зараз я ще покажу кабінет, як він виглядає. До прикладу, мені вже не треба реєструватися, я вже зареєстрований, я вже пройшов все це діло, і я просто буду входити.
Ось так виглядає кабінет. Тут у нас замовлення. Звичайно, ви не будете бачити всю цю інформацію, тому що це персональні дані покупців, і це заборонено законодавством України. І, в принципі, законодавством будь-якої країни не можна просто так розголошувати персональні дані. Ну, тим не менш, коротше, просто приховано. І ось тут у нас є товари. Якщо подивитися, у мене тут, знову ж таки, пару товарів пройшли модерацію. Це те, що я додав вручну. Ті товари ходові, на які мене вистачило, тому що у нас тут є імпорт. Це вже я починаю розповідати з недоліків. У нас є тут імпорт, у нас є імпорт через XLSX, ну, через Excel файл, і у нас є імпорт через XML. Через XML він не працює, тому що вони хочуть спеціальний шаблон, і якщо ви завантажуєте, до прикладу, вигрузку з CRM-системи чи вигрузку з прому, так, то воно все це діло не підходить. І у них немає співставлення цих шаблонів, тобто, до прикладу, все доволі таки стандартно, але якісь там специфічні, напевно, налаштування треба зробити. Я трошечки не став з усім цим розбиратися, тому що не вистачило терпіння, от реально. І підтримка також не надала якоїсь адекватної відповіді. Тобто я спитав, яким сервісом мені скористатися для того, щоб все це діло зробити, чи де це все діло зробити, тому що ось у мене є 300 товарів, вони у мене є фізично на складі, і я не знаю, як їх занести нормально, адекватно, щоб не витрачати пару тижнів свого життя на однотонну роботу, просто щоб вручну все це діло ввести. Ну і, в принципі, мені не надали ніякої відповіді. Сказали, що користуйтеся довідкою. Ну, дякую. Ну, тим не менш, я думаю, найближчим часом я зможу все це діло побороти. Все ж таки, я працюю над цим, тому, якщо вам це цікаво, то підписуйтеся на канал. Ось такий байт на підписку. Ну, коротше, тут у нас також є автооновлення залишків, що в теорії мало би нам дуже-дуже-дуже сильно допомогти в автоматизації всієї роботи. По решті кабінету, я думаю, немає ніяких проблем, тут доволі таки все стандартно. Можливо, у вас не буде всіх цих пунктів, тому що у мене вже активований кабінет. Можливо, у вас буде пункт просто або налаштування, або, не знаю, якась ось налаштування компанії може бути, чи щось такого плану. О, у мене, до речі, немає логотипу. Треба його завантажити. <laughs> Ну, коротше, можливо, у вас немає всього цього, а є лише завантажити документи чи щось такого плану. Ви маєте завантажити тут ті документи, які прописані ось тут, і, в принципі, після цього вам вже активують кабінет. До речі, не активують кабінет, поки ви не поповните свій рахунок. Знову ж таки, на 1100 гривень. Майте це на увазі. Ну, тобто, це такі умовні кроки, щоб все у вас запрацювало. Ну і після того ви вже можете починати додавати товари. Ну або, знову ж таки, якось долучитися до мене і подумати, як все це діло зробити, щоб не робити вручну. На цьому, напевно, я закінчу свою розповідь. Дякую за увагу. Не забувайте про ЗСУ. До побачення.